Позбуваюся від крота. Завівся він в моїх виноградних саджанцях. Отож розриваю нори. Тут, де кротовини появляються, землю відгорнув і там ідуть ходи. Ось там розрив, тут була нора. Тут, як бачите, іде хід. І він сидить в буграх. Таким чином, там, де є волога, там він і буде. Він тут перериває все повністю і прямує собі куди йому заманеться. Отож, щоб його звідси вигнати, то заливаю нори водою. От. Десь вона там собі йде, та нора. І таким образом я її заповнюю водою. І він звідси сьогодні вже втіче, надіюся. Отже, таким образом я його звідси стараюсь вигнати. Тому що перерив <clears throat> він тут мені капітально вже. І для того, щоб не пошкоджував молоді корінці на саджанцях, заливаю його ці всі ходи, щоб він звідси втік. Бо якщо такого не робити, він тут буде у вас кожного дня сидіти, переривати все абсолютно. Потім, коли осінню розкопуєте саджанці, знімаєте плівку і бачите, як тут все повністю буде перерито його ходами. Отож мушу приймати якісь міри, тому що він тут мені зовсім не потрібний. Ви мені зараз напишете, так він же ж всяких шкідників поїдає в коріннях. Ну, я вам скажу так, що якщо хочете прогнати шкідника зі шкілки, то пролийте бугри інсектицидом, і тут шкідників не буде. А то, що він лапами риє ходи, от, бачите, порвав десь корінь, тому що проріс і загинув. І таким чином вони будуть пропадати. Не всі, але багато і один за одним можуть втрачати свою силу росту.
То потрібно виконати ось такі дії, щоб його звідси прогнати та позбутися. Є, ставлять всякі різні кротоловки, роблять, розкопують нори і ставлять туди всякі тройники, гачки. Ну, теж якби можна його так спіймати, це дієво. Але я для себе переконався, що саме проще це його залити водою, і він звідси уходить. Тому такі способи боротьби із таким господарем земельним, як кріт. Всім дякую за увагу.